Underground Jazz.
Коли я дивлюся новини, я розумію, світом правлять ті, хто ніколи не слухає музику. Так можуть сказати і в наш воєнний час, чи подумати, але так сказав Боб Ділан багато років тому. Американський автор, виконавець пісень, поет, художник, кіноактор. Він є значною фігурою у популяризації музики протягом п'яти десятиліть. Багато його пісень стали гімнами руху цивільних прав та антивоєнного руху в США. Десятиразовий призер Греммі, Оскар, Золотий глобус, Орден Почесного легіону, президентська медаль Свободи, Національна медаль мистецтва США і ще багато-багато нагород можна перелічувати. Так, сьогодні про музику. Це передача «Гість студії» і Олена Смілянська, «Хвиля», Добре радіо. А точніше про юних музикантів Тростянецької дитячої музичної школи імені Чайковського, які взяли участь у конкурсі, що відбувся у Вінниці. Це патріотично-мистецький захід, другий всесвітній двотуровий фестиваль-конкурс виконавців на народних інструментах «Подільські візерунки двадцять три». І він приніс визнання для талановитих тростянецьких учнів. Дипломами третього ступеня були нагороджені ансамблі «Експромт» та «Срібні струни». Тож презентую сьогодні нашій аудиторії викладачів Тростянецької музичної школи Ірину Карташову та Тетяну Івашину, а також юних музикантів, які розкажуть про те, як вони прийшли до музики, як вони долають музикальні інструменти і про свої досягнення і плани. Ірина Карташова, викладачка Тростянецької музичної школи, розповідає про ансамбль «Експромт».
Ансамбль «Експромт» був створений декілька років тому. Це було спочатку тріо, до якого входили учні Дмитро Лучанінов, Костянтин Міхєєв та Матвій Герасимовський. Тоді вони були зовсім маленькі дітки, учні першого та другого класів нашої школи. Зараз же це старшокласники, які виступають як і солісти, як і учасники дуетів і великого ансамблю також. Згодом до складу цього ансамблю під'єднались майже всі учні нашого класу, які опановують цей складний інструмент гітара. В репертуарі ансамблю українські народні пісні, аранжировані для гітарних ансамблів, популярна світова класика, новорічні колядки. Виступи наших виконавців, чи то солісти вони, чи дуети, чи великі ансамблі, вражають слухачів душевним виконанням цих проникливих композицій. Останнім із патріотичних наших конкурсів це був конкурс «Подільські візерунки». Конкурс цей був національно-патріотичного спрямування, збір коштів на потреби Зе Се У, активний внесок і важливий суспільний проект. Також із таких проєктів ми брали участь у конкурсах «Код нації», присвячений тридцять другій річниці незалежності України, всі благодійні внески на підтримку Зе Се У. На цьому конкурсі «Код нації» ансамбль «Експромт» отримав перше місце. Також ще один патріотичний конкурс за останній час. Це другий відкритий патріотичний фестиваль-конкурс «Народ-герой герою появляє», де ансамбль «Експромт» також зайняв перше місце.
Учасник нашого ансамблю, соліст Едуард Манченко, зайняв друге місце в цьому конкурсі. Також ми участвували в благодійному квартирнику, який проводився в Цукрозаводському міському клубі. У квітні збирали кошти, і ці кошти були теж передані на потреби зе ес у.
До розмови приєднуються учениці музикальної школи Аліса Муковоз і Віка Віницька. Вітаю вас. Дівчата, ви скільки років займаєтесь музикою і на якому інструменті ви граєте?
Я граю на гітарі і ходжу тільки півтори роки.
Я теж ходжу на гітару, але ходжу вже третій рік.
Складно вчитися на гітарі, як ви вважаєте? Як у вас вдається?
Якщо дуже подобається, то в принципі легко.
Ну, якщо ти дійсно хочеш цим займатися, то все буде виходити, і головне – добре старатися.
А, тобто, якщо ставиш собі мету, то ти до неї йдеш, і в тебе буде все добре виходити, і з огляду з ваших результатів і перемог, то я бачу, що у вас добре все виходить. А може, якісь труднощі у вас є в навчанні на цьому інструменті? І що ви можете порадити тим учням і дітям, які тільки, може, захочуть іти до музичної школи і навчатися на якомусь інструменті?
Ну, труднощі завжди є. Якщо ти цього дійсно хочеш, то треба спробувати ще раз і ще раз, навіть якщо іноді не виходить.
Угу.
Я вважаю, що проблеми будуть в будь-якому хобі. Щоб все виходило, треба раз за разом все повторювати, і тоді вже в тебе точно все вийде.
Я вам дякую за те, що ви прийшли до студії Доброго радіо. І я вам бажаю перемог, рости в творчих здобутках і ще нових-нових перемог.
Дякую.
Дякую.
До нашої музикальної розмови приєднуються Дмитро Лучанінов і Костянтин Міхєєв. Вітаю в нашій студії. Як ви прийшли до того, що почали грати на гітарі?
Мені дуже сподобався цей інструмент, тому що він комфортний, він заспокоює, його легко може переносити, він дуже популярний.
А ви?
Ну, таке саме, як він, тільки мені ще подобається, як він звучить.
Які у вас це може бути улюблені твори, які ви виконуєте?
Мої улюблені твори – це «Варіація», «Цвіте терен» і «Ноктюрн».
А мої «Волшебна лампа Аладдіна», це дует з ним, з Костянтином, та «Прелюдія номер сім».
Важко грати?
Коли як.
А що найважче?
Найважче грати соло та дует.
Як ви переборюєте хвилювання, коли граєте на публіці?
Ми дуже часто займаємося, разом граємо та вдома.
Мене заспокоює те, що е, я слухаю не глядачів, а свій ансамбль чи е, свого
Партнера в дуеті, так?
да, так, партнера в дуеті.
Ви слухаєте музику, і музика вам допомагає.
Так.
Так.
Дякую. Дякую, я вам бажаю успіхів і нових вам перемог. Дякую.
Вам дякую.
Дякую.
Викладачка Тростянецької музичної школи Тетяна Івашина розповідає про колектив «Срібні струни». Вітаю вас, пані Тетяно, у нас в студії, студії Доброго радіо. Е, розкажіть, будь ласка, про ваш колектив.
Доброго дня. Наш колектив називається «Срібні струни». В нашому колективі грають дітки і на гітарі, і на домрі. Він в нас є таким лауреатом багатьох конкурсів. Займаються діти з задоволенням, вони дуже люблять гру в ансамблі, там, де можуть і себе показати, і других послухати. Гра в колективі, вона більш дітей зацікавлює.
Коли був створений колектив?
Нашому колективу вже чотири роки.
Скільки діток займається?
Ви знаєте, кожного року вони міняються, хтось додається, хтось уже випускається. То зараз в нашому ансамблі сім учнів.
Якого віку?
А разного в нас дітки є і десять років, є у нас найстарший такий уже в одинадцятому класі гітарист.
Що ви можете, пані Тетяно, порадити тим дітям, які хочуть починати грати на інструментах, а може щось вони бояться прийти до музичної школи? Що їм зробити? Який перший шаг їм зробити?
Дивіться, перші кроки – це, це їхнє бажання. Від їхнього бажання залежить подальший успіх. Тому треба не соромитися, треба йти, треба питати, записуватися. І ви знаєте, коли діти вмотивовані, коли вони хочеться їм, то треба обов'язково їм це дозволяти.
А із ваших учнів є діти, які вибрали собі професію музиканта?
Так, у мене учениця, уже вона працює в Харкові у дитячій музичній школі.
Mm.
Вона закінчила Сумське училище Бортнянського і Харківську консерваторію. На сьогодні вона вже викладач по класу гітари.
А як її звати? Хто?
Це Кабушка Анна. Поліна Саєнко, вона навчається в Сумському музичному училищі, але в цьому році вона призупинила своє навчання.
Це в неї третій курс. В подальшому вона роздумує.
Да, кожен вибирає собі шлях, як вважає за потрібним, звісно.
Так, ніколи не пізно. Займаються музикою і з маличку, займаються музикою і в дорослому віці. Головне – бажання. Бажання і, звісно, в нас дуже великий труд.
А який репертуар? Що ви граєте?
Зараз дуже цікаво дітям грати патріотичні пісні, народні пісні, українські пісні. І зараз багато творів і в гітарному, і в домровому мистецтві наших сучасних композиторів, гітаристів і домристів. У наших зараз сучасних молодих композиторів в Україні дуже велика така наснага і багато в них дуже творів.
Дякую, що ви завітали до нашої студії. Ще раз запрошую вас. Я сподіваюся, що ми з вами ще зустрінемось перед мікрофоном.
Дякую, до побачення.
Успіхів вам і перемог вашим ученикам.
Дякую.
Вітаю вас, друзі, наші талановиті музикальні в нашій студії. Доброго радіо. Представтесь, будь ласка.
Я Поліщук Анна.
А я Завгородня Ірина.
На яких інструментах ви граєте?
Я граю на домрі.
А я на гітарі.
На домрі складно?
У першому класі мені було складно тримати сам медіатор, тому що там потрібно правильно його держати, щоб не струна не,
Не лопнула? Ні. Не порвалася чи як?
не тріщала.
А, звук такий, щоб був красивий, а не тріскучий.
Так.
А у вас на гітарі як?
Ну, у самому першому класі найскладніше це було правильно ставити руку на гриф і попадати на струну, яку потрібно зажати.
Добре, а після гри пальці не болять?
Якщо грати довго і старанно, то, звичайно, щось буде, але це ми привикли.
Це варто цього, да? Це можна потерпіти. Клас. А розкажіть, будь ласка, в яких конкурсах ви приймали участь і що вам таке найбільше яскраве запам'яталось?
Я почала навчатися в музикальній школі, коли якраз почалася пандемія, тому всі конкурси, які я брала, були онлайн. А найбільше мені запам'ятався конкурс, це обласний сумський, там, де я зайняла перше місце. А взагалі ми ще беремо в нашому конкурсі участі, це «Зірковий дощ» і був колись «Конотопська розсипуха».
А ще були барви Полтави, на яких ми теж займали призові місця.
Як ви прийшли до школи? Що вас спонукало? Може, якийсь музикант? Як це відбувалося?
А до музики мене залучив мій тато. Він показував мені різні відео з музикантами, особливо з гітаристами. І мені це сподобалось, і ми вирішили записатися.
Угу.
І так я вже граю три роки.
А взагалі я почала займатися музикою, тому що моя подруга грала на скрипці. Мені це дуже сподобалось, і Мені теж захотілося якось займатися цим, тому я вибрала таке хобі собі.
А які плани у вас? Може, професією буде ваше майбутнє?
Поки просто розваги, а так далі подивимось, що життя скаже.
Mm.
Я думаю, що ні, це буде як хобі, скоріше всього, так і залишатися.
Але хобі дуже красиве і дуже класне. А які композиції вам найбільш подобаються?
Як і гітаристу я грала, ось недавно вивчила прелюдію Аліни Бойко, вона дуже гарна та так душевна, там багато ритму, там багато темпу, ну тобто темп є, і сама мелодія дуже чутлива.
Ну, мені поки що найбільше подобається, я її взяла в цьому році пісню «Ой, у лузі червона калина». Ну, вона доволі складна, я її ще не до кінця розібрала, але я думаю, що в кінці вона вийде дуже гарною.
Угу. А у вас ще все попереду, все вдасться. Дівчата, я дуже вам дякую, що ви завітали до нашої студії Доброго радіо. І я вам бажаю успіхів, перемог. І так, як ви ставите собі мету і йдете до неї, то це приклад для інших дітей. Дякую, успіхів вам.
Дякую.
Дякую.
До нас приєднується молодий, юний, юний, саме юний музикант. Як, як тебе звати?
Мене звати Всеволод і мені десять років.
Скільки часу ти займаєшся музикою і на якому інструменті ти граєш, до речі?
У музичній школі я навчаюся чотири роки і граю я на музичному інструменті домра.
Важко?
Ні, не, не дуже.
Подобається?
Так, дуже подобається.
Яка мелодія тобі більш за все подобається? Є улюблена така?
Ну, ну ще такої ще нема.
А може ти спробуєш свою написати колись, як ти вважаєш?
Я думаю, що так, думаю, зможу написати свою мелодію.
Треба ставити що, мету, да? І йти до неї.
Ну, так.
А ти в конкурсах приймаєш участь. Тобі не страшно приймати участь в конкурсах? Ти не боїшся?
Ну, не дуже страшно. Іноді буває таке, що ну, страшнувато, коли щось важке. А коли щось не дуже важке, то мені, для мене це як задоволення.
А як ти переборюєш свій страх? Що ти робиш?
Ну, я думаю, що все буде добре, я все зіграю, все зможу витримати і зможу зайняти перше місце.
Що дає тобі ці сили? Що? Що? Де ти їх черпаєш?
Прагнення і що мені дуже хотілося б свою музику створити, щоб другі люди навчалися.
І що ти хочеш сказати тим дітям, які будуть починати грати на інструментах, щоб вони не боялись, що їм робити?
Ну, я думаю, спочатку, щоб це так було, треба йому або їй вибрати той інструмент, який подобається. Тоді буде легше і грати, не буде так важко на, на ньому грати.
А ти вже грав на великій публіці? Ну, в залі, да?
Да, так, да.
Не страшно було?
Ну, трішки було. Таке було. Як перший раз, а я вже багатенько разів так виступав, і мені вже це не дуже страшно.
Таке маленьке хвилювання, воно повинно присутнє бути у артиста, це обов'язково.
Да, є. Угу. Є.
Якщо нема хвилювання, то він вже не артист і може не виходити на сцену.
Угу.
Це <laughs> сказав великий мастер, да?
Так.
Так що це правда. Розкажеш якийсь такий случай, може бути, такий прикольний, з виступу чи з навчання, ну я не знаю.
Е, У мене таке було.
Щось. Угу.
У мене найперший твір «Домовичок». Я його граю. Як я почав, все було гарно. І на кінці всі аплодують, ну, вже таке було, а я ще досі граю і збиваюся. І думаю, що мені оце робити, і сижу просто, ну, роблю вигляд, що граю. Я тоді так мене чуть е, серце не, вип... не вистрибнуло із грудей.
А як ти вийшов з цього положення?
Ну, я оце просто е, робив вигляд, що грав. І як закінчили, то вже аплодували вже усі і я...
Я тобі хочу сказати, що ти вже артист, що, що ти не розгубився. Ти вже артист, я тобі аплодую, ти велика умнічка. Що ж, я тобі бажаю успіхів, не розгублюватися ні в яких випадках. І, знаєш, я тобі хочу побажати, щоб ту мелодію, яку ти задумав написати, ти її написав, і вона була гарна, і щоб її слухали на великих-великих сценах нашої країни, а може і світу. Дякую.
Дякую.
Виступи дітей на конкурсі справили неймовірне враження на журі та глядачів, а за їхніми успіхами стоїть велика робота педагогів музичної школи Ірини Карташової та Тетяни Івашини, а також концертмейстера Тетяни Самодай, які допомагали своїм вихованцям розкрити творчий потенціал. Музика – це те, що нас єднає.
Надає сили, наснаги та хоробрості, відзначили учасники фестивалю. Вони показали, що через єднальну силу мистецтва можна не лише розвивати таланти, а й приносити користь суспільству. Нагадаю, що сьогодні в студії у нас були викладачі Тростянецької музичної школи Ірина Карташова, Тетяна Івашина та учасники ансамблей «Експромт» та «Срібні струни» Аліса Муковоз, Віка Вінницька, Дмитро Лучанінов, Костянтин Міхєєв та Всеволод Бова. В передачі прозвучали твори у виконанні учнів Тростянецької музичної школи. Ансамбль гітаристів «Експромт» виконав «Last Christmas» Джорджа Майкла в обробці Герасимчука та «Віночок українських народних пісень». Дует гітаристів Лучанінов Дмитро та Костянтин Міхєєв виконали румбу «Вітушку». У виконанні ансамбля «Срібні струни» ми почули віночок українських пісень Шинкаренко. Легка кантрі Грицаєнка прозвучало у виконанні самого юного музиканта Всеволода Бови. Ви слухали програму «Гість студії». Над передачею працювали ведуча Олена Смілянська та звукорежисер Дмитро Юсупов. Дякуємо нашим захисникам та захисницям, які наближають нашу перемогу. Це хвиля сто п'ять і чотири еф ем. Добре радіо. Почуємось.